Всім привіт! Сьогодні я хочу познайомити вас з новим віянням в художньому мистецтві малюванні на дерев'яних зрізах. Подивіться, які чудові дерев'яні зрізи у формі білочок надихнули мене на творчість. Зараз я спробую перетворити безмовні шматочки дерева на яскраві іграшки забави. Малювати будемо на гладенькій, відшліфованій стороні готової форми. Перед тим, як почати роботу, перевіримо, чи є на поверхні зрізу нерівності. За потреби відшліфуйте зріз наждачним папером. Запрошую разом зі мною зануритися у цей чудовий мальовничий процес. Малювання на зрізах дерев приваблює та зачаровує. Малюйте, фантазуйте, експериментуйте, і у вас вийдуть дивовижні малюнки. А поки що подивіться, що вийшло в мене. Надихайтесь на власні шедеври, надихайтесь на власні малюнки. Бажаю всім творчого натхнення. Хай, дітки, в ваших умілих руках звичайні дерев'яні зрізи перетворюються на справжні витвори мистецтва. Чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей, малята!